Я вітаю вас всіх, друзів. Хотіла показати трошки свій побут, своє місто. Зараз кінець січня 2024 року. Я в такому костюмі. Подивіться, який в мене красивий костюм. Класньовий такий. Під мої кульчики підходить. І я взагалі така класньова. У мене тут підсвітка в ванні. От, ця плитка, це все-таки плитка. Я відразу думала, що це так цегла зроблена, а це плитка. Я наївна, довірлива. І ми зараз йдемо. Вимкнемо світло. Тут також зачиняємо двері. Моя мама.
Було відкрито.
Знову туман. Туманний день. Але зранку так прохолодненько, свіженько. Ідемо, моя щоденний маршрут. Добре, що я жакетик наділа. Так свіженько. Зранку. Ми йдемо в справах. Позаплачувати рахунки. Цей будинок стоїть порожньо. Я скільки казала, здайте нам, здайте нам дешевше. Вони краще залишать стояти, ніж здадуть. Це готель біля нас. Крутий, в мене є звідси відео, я роблю огляди готелів. Це собачка, закріплена за нашою вулицею. Її звати Кватропата. Вона лежить, вона сонна зранку. Кватропата. Що ти таке сумно? Що ти таке сумно? <laughs> Дивіться, яка красива карамелька. Тут дуже багато собачок, і вони всі закріплені за вулицею. Тобто вони не зовсім бродячі. На усіх островах так. І тут наш маркет. Бенту, бачите, він ще замкнений. Щось привезла, якісь товари. Такий от кущ красивий цвіте там. Подивіться. Давай підемо біля того куща. Нам іти все одно по набережній.
Ah, uau, que peixe grande! Que peixe grande! Uau! Eu tô com pressa. Який туман. І цей кущ такий, бачите? Який красивий. Які квіточки красиві. Літечко, друзі. Кватрупата. Вона буде за нами бігти, мабуть. Кватрупата. Щось вишукуєш в неї, собачі справи такі. Будеш бігти за нами. Вона нас буде супроводжувати. Кватрупата за нами буде бігти. Наша собачка. Бачите, як наша. Вона нас супроводжує. Туманний день, сірий такий. Сірий день. Нічого не видно, але так затишно в таку погоду. Так затишно ввечері особливо було. Затишно. І тут квіточки квітнуть. Дивіться, який там кущ. Бачите? Тут супермаркет. Стало вологе-вологе повітря. Незвично. Бачите, яка тут красива будівля.
Важко дихати вологе повітря. Це рідкість тут, коли живеш. Ой, я не можу дихати. Так як ото в Україні після дощу, коли влітку дощ проходить. Раніше ми жили при такому кліматі. Мені цей будиночок подобається. Дивіться, який він красивий. Яка красива будівля. Архітектурна. Красиво, красиво. І тут такі історичні будиночки. Оцей от красивий. Кватропата за нами йде. Це наша собачка. Ми її годуємо. І з магазину оптового її годують. В неї декілька покровителів. І вона, яка ось машинка прикольна. Жовта. Тут і вантажі перевозять, і людей. Бачите, весь пагорб у тумані. Кватропата, вона за нами йде. Фу. Автобуси. Ой. Дивіться, який автобус. Ще прикраси не зняли. Вже вони не підсвічують, але їх ще не зняли. Там от на тому пагорбі такі особняки. Бачите, шикарні. Готелі в основному. Мені важко дихати через цю вологу. А раніше я жила в такому кліматі.
Це не типовий клімат для Кабо-Верде. Підрізали пальмочки, як красиво, бачите. Є такі місця обдерті, закинуті. Вона наша собачка. Кватрупата. Це значить чотири лапи. Кватрупата. Сучечка. Прибирають, бачите, сміття, яке нанесло. Прибирають гарно. Острова прибирають. Хоча й величезні податки з нас здирають. Але на діло. Тут таке більш схоже на Португалію місце. І воно квітки. Дивіться, як тут класно. Тут дуже схоже на Португалію. Будинки такі. І скільки квіток, як озеленено гарно. І тут замітають. Хочу квіточки вам показати. Бачите, такі будиночки. Bom dia. Який кущик. Які квіточки красиві. Я дуже люблю квіти. Подивіться, які ніжні. Бачите? Йду отримати свою зарплату, потім заплатити за інтернет. Такі організаційні справи. Тут такі от будиночки, такі більш європейські. Як затишненько. Парк такий. Фух. Подивіться, яка ця штука класна. Тут в одній піраміді студія звукозапису, в іншій концертний зал. Воно здається, але там багато-багато місця. Новий житловий будинок відкрили ось.
Гібіскус. Бачите, який красивий гібіскус. А будинок такий мінімалістичний. Далі також півкругом будинки. І кватрупата маму мою супроводжує. Там, бачите, які будиночки. Вони таким напівкругом підковою йдуть. Бачите, як класно. І тут песик. У них свої собачі справи. Які будинки висотні. Відносно висотні. Тому такі справи: охоронець відкриває при вході двері. І кватрупата нас супроводжує. Ставте лайки, якщо сподобалось. І зараз мені отримати гроші, потім заплачувати. І все.